Це ж як треба було чудово постаратися, щоб придумати такий дивовижний спосіб.
Ти про бутерброд?
Та де там? Я про письмо.
Яке ще письмо?
Письмо роду.
Із плином часу люди відчули потребу передавати свої знання із покоління у покоління, аби досвід однієї людини став у нагоді всьому людському роду.
Мабуть, саме це стало початком письма роду. Саме так можна прокоментувати зародження писемності в Україні.
Та як же було створити такий універсальний передавач? Завдання точно не з легких. Тому й взялися створювати щось універсальне.
Великою заслугою у створенні нашого письма були Кирило й Мефодій. Саме вони доклали чимало зусиль для того, щоб створити нашу так звану кирилицю.
Брати були першими просвітителями та проповідниками християнства на наших землях. Вони створили дві абетки. Першою була глаголиця, а на її основі з'явилася кирилиця, названа на честь одного з братів. Створення абетки дало потужний поштовх для розвитку слов'янської культури і поширення християнства.
Сучасним нам важко зрозуміти всю революційність цього відкриття. Ну, вигадали вони письмо. А що з цього?
А те, що без цього відкриття наш ланцюжок еволюції точно б не відбувся. Не було б літератури, фільмів, новин та газет. І вже точно ніяких кодів для програмування. В такому разі і вже точно не дійшло б до створення смартфонів.
І свій величезний вплив на розвиток українського письма здійснив він, Нестор Літописець.
Звідки пішла руська земля і хто перший в ній почав княжити? Цими словами починається літопис. У ньому Печерський чорноризець зумів показати історію нашої держави. Науковці стверджують, що у середньовічній історії немає прикладу рівного літопису Нестора.
двадцять сьомого жовтня ми згадуємо великого культурного та освітнього діяча, того, чиїм досвідом ми пишаємося безмежно.
Вчені стверджують, що у ті часи рівного за культурною спадщиною та літературною цінністю твору просто немає, не було і вже точно не буде.
Тож дозвольте від щирого серця привітати всіх нас із Днем української писемності та мови і просимо прийняти ось такий символічний дар.
Сучасна історія України максимально ефективно пояснила всім і кожному, наскільки важливо розмовляти саме українською мовою.
Мова – це не просто словниковий склад. Доведено кров'ю. Це генетичний код кожного з нас.
Тож варто знати, любити та поважати мову наших предків, мову нашого роду, адже тільки в такому випадку у нас є шанс вижити як нація.
А письмо. Вчителі кажуть, що у нас із ним виникають проблеми. Але погодьтесь, українська графіка сто відсотків красива.
Писати – це наш величезний шанс передати нащадкам інформацію про сучасні події. Триває третій рік повномасштабного вторгнення і одинадцятий рік російсько-української війни.
А ще кажуть, що ми кожного дня пишемо свою історію. Саме пишемо, то хай те письмо буде жовто-блакитним.
Важливість письма можна зрозуміти ще й цінністю ось цього. Зізнавайтеся, у вас є хоча б один автограф?
Як ото колись з давніх давен писав Нестор Літописець про наш славний український рід.
Так і ми нині продовжуємо все це ж письмо, бо йому кінця не буде, допоки є сила і слава і воля свята.
Неспроста говорять, що рідна мова дається народові Богом, а чужу приносять на вістрі ворожих списів. Це вислів відомого українського письменника Василя Захарченка.
Це світло, яке веде нас у пітьмі незвіданого та незрозумілого. Світло, яке живе всередині кожного з нас.
Мова і письмо – то дві величні симфонії нашого буття. Бо якщо зазирнути в глибину сучасних бойових дій, то все почалося фактично через мову.
Закликаємо всіх і кожного цього дня приєднатися до радіодиктанту національної єдності. Це чудовий привід взяти ручку і самому пригадати свій власний почерк. І уявіть собі, можливо, саме у цей момент вашою рукою писатимуть всі ваші предки.
То як, ти все зрозумів? Андрію, а бутерброд?
Який тут бутерброд? Треба і собі долучитися до свята, бо письмо роду пропаде.
З Днем української мови та писемності, рідна Україно!